Добрий ранок вам, малята! Раді знову вас вітати. Я, Катерина Сергіївна, і лялька Марічка. Марічко, а що це ти у торбинці принесла?
Мої предмети гігієни я вам принесла показати.
Так, так, зараз подивимось, що ж це у Марічки в торбинці. Це розчісочка, гребінець.
Ось гребіночка синенька. Подивись, яка гарненька. Я нікого не прошу, сама голівку причешу.
А що ще тут є? А це зубна щітка.
Є й щіточка зубна. Подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки.
Там ще щось лишилося. Мило.
Руки з милом тру і мию, доки бруд увесь не змию. Руки тру до чистоти, з милом добре мий і ти.
Так, обов'язково треба мити руки з милом.
Ой-ой-ой.
Що сталося, Марічко?
Я десь загубила свій рушничок. Що ж тепер робити? Адже без рушничка не можна витерти руки та обличчя.
Діти, давайте допоможемо нашій гості і намалюємо для неї рушничок. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби. В мене жовта та червона. Ви можете взяти інший колір. Стаканчик з водичкою, серветочка і пензлик, яким ми будемо малювати. Спочатку пензлик опускаємо в водичку, змочуємо його. Обтираємо водичку об край стаканчика. Набираємо спочатку жовту фарбу. Будемо прикрашати наш рушничок кольоровими лініями. Ось так проводимо першу лінію. Набираємо ще трошки фарби і проводимо другу лінію з іншої сторони рушничка. Тепер добре змиваємо фарбу у воді.
Ось так. Добре-добре змиваємо. Обтираємо зайву водичку, а тепер беремо червону фарбу. Обтираємо зайву фарбу об край баночки і проводимо лінію червону поряд з жовтою. Ось так. Ще набираємо фарби на пензлик і з цієї тепер сторони проводимо червону лінію. Рівненько, гарненько. Ось як красиво змиваємо фарбу з пензлика. Добре-добре змиваємо. І чистий тепер пензлик кладемо на серветку. Ось і готово. Подивися, Марічко, який рушничок ми тобі намалювали. Тобі подобається?
Так, він дуже гарний, дякую. Ним я буду залюбки витиратися.
Ось ми допомогли нашій Марічці. А які рушнички получились у вас? Надсилайте нам з Марічкою. До побачення!
Бувайте, малята!